Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, що заважає знищити рашистів, що наступають на Часів Яр. Руйнація сильно. Треба поміч, дуже багато втрат. Буде поміч, прийде поміч. Так, відкриється шлях. Дуже хороші карти. І всі, хто наступає, от всі, хто дав накази, наступає на Часів Яр, вони будуть всі знищені. Тут Верховний суд і перемога за українськими військовими. Я заперечую повністю. Весь негатив убираю. Більше не надходить до рашистів підтримки, немає. Більше не можуть вони обстрілювати, знищувати Часів Яр. Одвертаю на віки вічні рашистів від Часового Яру. Весь негатив повертаю їм назад. Заперечую весь негатив. Заперечую весь негатив, убираю всі плани рашистські, руйную. Всю логістику російську руйную. Більше не мають вони змоги наступати на Часів Яр, більше не можуть цього робити, відступають. Всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки, міни, гранати, кулі одвертають наших військових українців від цивільних людей українців, одвертаю і повертаю назад рашистам, звідки вилітають, хай на них там і падає. Всі, хто обстрілюють наших військових Часів Яр, цивільних людей, хай будуть знищені, більше не зможуть цього робити. І всі військові Росії будуть убиті. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть Часів Яр, одведіть, одверніть одних росіян, всю російську армію, де буде знищено, більше не можуть існувати росіяни, більше не можуть наступати на Часів Яр, буде так і так буде.
Прошу вищі сили, допоможіть нашим військовим українцям. Надайте всю зброю, всю необхідну допомогу, все, що необхідно для захисту Часового Яру, да прийде до наших людей, до наших військових. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги на знищення рашистів. Більше не можуть наступати. Да буде все сказане, здійснено, і так буде. Більше немає змоги у рашистів продовжувати агресивні дії, наступати, продовжувати війну. Більше немає чим і ким воювати. Буде так. Росіяни відступають, буде так. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі.